На вулиці Героїв Азову, колишній Кукоби, укладають асфальт. Тут триває поточний ремонт дороги.
Ну, я дуже здивований, що робиться дорога в наш час. До цього вона була в дуже поганому стані. Особливо та частина, що ближче до Ворскли.
Тут переход, яма була дуже велика, то потребує іменно на переході. Дуже неудобно було. Там вище теж була яма велика. Ну, в принципі, тут теж треба було робити. Кстати, Вавилова, я зараз не пам'ятаю, по-моєму, Вавилова називається об'їзна дорога на Леваді. Там край ремонтувати потрібно, бо там дорога яма на ямі. Так що там я от вспомнив, що там така кричуща, дуже кричуща. Там інтенсивність движення дуже велика. Я думаю, що там в першу чергу, навіть може, чим тут, я б скоріше там би зробив.
Ремонт цієї вулиці, а також ще однієї та провулку, обійдеться майже у 11 мільйонів гривень. Усього нині ремонтується близько 40 вулиць, розповів керівник міського управління житлово-комунального господарства.
На теперішній час йдуть ремонтні роботи. Це Охтирський шлях, вулиця Миру, вулиця Героїв Азову, це колишня Кукоби, вулиця по Небесній Сотні, почали вже там підготовчі, почнуться роботи по проспекту Миру та вулиці Вавілова. Йдуть роботи по вулиці Решетилівській, йдуть роботи там Героїв ООН.
Проїжджала і ходила, не бачила якихось критичних таких ділянок, які потребують ремонту. Ну, тобто, на мій погляд. Але знову ж таки, я не вожу автомобіль, не відчуваю цього як керманич. На електросамокаті ми їздили. Ну, нормально.
Ходова частина автомобіля ламається, звичайно. Ну, якщо у кого там комп'ютер в машині, мабуть, теж якісь неполадки. У мене просто механіка, тому ходова частина страждає найбільше. Може, всім здається, що не наразі, бо війна, але я думаю, що життя повинно продовжуватися в будь-якому випадку.
Завершити поточні ремонти доріг планують приблизно до кінця вересня. Наприкінці квітня на такі роботи на 2024 рік передбачали 85 мільйонів гривень. На цей момент понад дві сотні мільйонів з бюджету громади.
Близько 233 мільйонів. Але з них, ну, сюди входить нанесення розмітки та дорожні знаки. Підрядні організації йдуть згідно графіку на даний час. Наприклад, там на виході там, в Охтирський шлях уже там завершуються роботи по вулиці Миру. Ну, там можуть виникнути ще додаткові роботи, ну, але основний об'єм вже там, наприклад, по цих вулицях він вже там відсотково там десь 70%, десь там 95%.
десь 80%. Тобто йдемо згідно графіку.
За словами Тараса Панасенка, у загальну суму входитиме і ремонт дворових проїздів. Ще 20 мільйонів спрямують на ремонт доріг у старостатах, а саме по 10 мільйонів з бюджетів громади і області. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.